ІСТОРІЯ УКРАЇНИ В ІСТОРІЯХ. Лекція 21. Українська революція.
Драма феєрія «П'ятий універсал». Дійові особи. Центральна Рада почала Українську революцію. Тимчасовий уряд почав Лютневу революцію. Більшовики зробили Жовтневу революцію. Люди в шоці від того і хочуть землі, миру та щоб їх лишили в спокої. На початку березня 1917 року до Києва долетіли несподівані новини. Династія Романових, що правила Росією трохи довше, ніж завжди, пала. Імператор Микола II зрікся престолу. Владу перейняли російські ліберально-демократичні сили, що назвалися тимчасовим урядом. Події увійшли в історію як лютнева революція, крига царського режиму скресла. Діячів українського національного руху ці новини застали зненацька. В умовах невизначеності майбутнього політичного життя старий авторитетний професор Михайло Грушевський побачив шанс. Він прибуває з Москви до Києва, де очолює Українську Центральну Раду. Цей орган утворили у березні 1917 року представники найбільших українських політичних сил та організацій, як ліберального, так і соціалістичного спрямування. Українську Центральну Раду задумали як координуючий орган для розрізнених сил української інтелігенції в часи змін, що стрімко відбувалися в новій демократичній Росії. Проте несподівано насамперед для себе Центральна Рада заручається підтримкою широких кіл суспільства і стає, по суті, українським парламентом. На початку квітня збирається Всеукраїнський національний конгрес з приблизно 700 делегатів. Вони висловлюють підтримку Центральній Раді та суттєво розширюють її склад і представництво. Головою переобирають Михайла Грушевського, а його заступниками відомого письменника Володимира Винниченка та літературознавця Сергія Єфремова. У квітні-травні проходять селянські з'їзди у різних містах, які також висловлюють підтримку Центральній Раді. Весною 1917 року швидкими темпами відбувається українізація військових частин. Вихідці з українських губерній перебували на фронті у складі російської армії. Представництво орієнтовно 1,5 мільйона українських військових зібралося на першому всеукраїнському військовому з'їзді. Делегати з'їзду висловили підтримку Центральній Раді та прийняли рішення про утворення Українського генерального військового комітету, який очолив Симон Петлюра. Селяни та військові делегували своїх представників, тому чисельність у Центральної Ради значно зросла. До того розміру, що потрібно було створити окрему малу раду, виконавчий комітет, що координував діяльність усієї Центральної Ради. Очільники Центральної Ради, зважаючи на широку соціальну підтримку, вирішили, що це була нагода серйозно заявити про права на національну автономію. Володимир Винниченко їде до Петрограда, так називалася в той час столиця Росії, на переговори з тимчасовим урядом. Представники тимчасового уряду були в шоці від почутого і побаченого. Активність Центральної Ради зовсім не вписувалася в їхні плани. Лютнева революція відбулася, але Росія продовжила виконувати свої зобов'язання як учасник Союзу Антанти у війні з центральними державами. Війна тривала, хоча моральний стан військ був на нулі, про що свідчили численні дезертирства.
Дисципліну в армії розхитали нові демократичні порядки, введені на гребені революції замість старої ієрархічної системи. Солдати, наприклад, дозволяли собі піддавати сумніву накази командирів. Солдати, значна частина з яких були селянами, прагнули повернутися додому і взяти участь в політичному житті, а ще встигнути на переділ землі, який обіцяли провести найбільші популярні політичні сили, насамперед соціалістичного спрямування. Вони, до речі, переважали і в Центральній Раді. На червень 1917 року тимчасовий уряд запланував повторити успіх Брусиловського прориву і як ніколи потребував єдності та концентрації усіх сил. Дії Центральної Ради, підтримку якій висловили численні українські солдати, могли зірвати усі плани і розглядалися як сепаратизм, самодурство і невчасна активність. Винниченку відмовили. Ну що ж, подумали в Центральній Раді, не хочете по-доброму, буде по-нашому. У червні 1917 року Центральна Рада оприлюднила свій перший універсал. Назва документа відсилала до звернень козацьких часів. Зміст першого універсалу можна передати ключовою фразою «Автономія України». Центральна Рада закликала однині самим творити наше життя і проголосила себе вищим органом влади в Україні до скликання всеукраїнських установчих зборів. Так назвали з'їзд, на якому мали вирішити всі питання подальшого устрою країни. Тимчасовий уряд, до речі, так називався тому, що опікувався державою також до скликання установчих зборів, але всеросійських. Через кілька днів Центральна Рада підтвердила серйозність намірів, задекларованих у першому універсалі. Утворився Генеральний секретаріат, національний уряд, як нинішній кабінет міністрів, який мав займатися втіленням у життя рішень Центральної Ради. Очолив його Володимир Винниченко. Тепер уже представники тимчасового уряду були змушені їхати на переговори до Києва. Влітку в Україні розпочалася справжня спека. У липні 1917 року на урочистому засіданні Центральної Ради Володимир Винниченко проголосив другий універсал. Ми, Центральна Рада, завжди стояли за те, щоб не відокремлювати Україну від Росії. За умовами другого універсалу тимчасовий уряд визнавав Центральну Раду та Генеральний секретаріат, але як свої представництва в Україні. Так само визнавалася можливість надання Україні автономії, але на всеросійських установчих зборах. Дозволяли створення українських військових частин, але в складі російської армії. Водночас Центральна Рада запевняла, що не прагне незалежності та не буде проголошувати автономії України до всеросійських установчих зборів. Центральна Рада висловлювала необхідність поповнити свій склад представниками національних меншин. Тому другий універсал опублікували також польською, російською та єврейською мовами. Вас, напевно, тривожить запитання: другий універсал – це зрада чи перемога? Як ніколи добре підійде відповідь «зрадомога». Другий універсал, безперечно, дітище складних переговорів у складних умовах. Його зміст напрацювали приблизно за таким принципом: ось ваші вимоги, ось наші, на середині зійшлись.
Силою усмирити Центральну Раду тимчасовий уряд не міг. Російський наступ на фронті провалився, німецько-австрійські війська відбили Галичину і Буковину. Забери українські частини з фронту, повної катастрофи було не уникнути. Тому зі скрипом на зубах представники тимчасового уряду погодилися визнати Центральну Раду і майбутню автономію. Як результат – криза і розвал уряду. Позиція тих, хто був проти надання Україні будь-яких поступок, була непримиренною. Для Центральної Ради другий універсал дав визнання зі сторони російського уряду та розширення соціальної бази національними меншинами. Вони також направили своїх делегатів до Центральної Ради. Однак кризи також не вдалося уникнути. Для самостійників другий універсал став останньою краплею. Вояки одного з перших українізованих формувань козацького полку імені Полуботка здійснили збройний виступ, щоб проголосити незалежність України. Вважається, що на нього їх надихнув Микола Міхновський, хоча прямих доказів немає. Завдяки злагодженим діям Центральної Ради та російських військ виступ швидко придушили. Хто більше виграв і програв від другого універсалу – питання спірне. На молоді українську та російську демократії чекав період криз та невизначеності. Тепла весна 17-го, що гріла надією на майбутнє, змінилася літом, коли дані раніше обіцянки потрібно було втілювати в життя. А як каже відома приказка, курчат бажано рахувати восени. Очільники Центральної Ради були науковцями та письменниками, по суті романтиками, що мали дуже мало досвіду в участі в легальному політичному житті, тим паче в управлінні державою. До кінця осені вони так і не спромоглися побудувати ефективно діючий уряд та надійні військові частини. Серед очільників Центральної Ради існувала думка, що замість регулярного війська цілком достатньо формувати збройні сили на міліційній основі. Якщо ініціатива гальмувала зверху, її підганяли знизу. На місцях утворювалися добровольчі загони територіальної самооборони, що згодом об'єдналися в рух вільного козацтва. У жовтні 1917 року на з'їзді вільного козацтва почесним гетьманом було обрано Павла Скоропадського. Тим часом на фронті встановилася позиційна війна, що згодом перейшла в затишшя. Тимчасовий уряд переживав кризу за кризою. Російська армія, зокрема й українізовані частини, розвалювалися на очах. Дезертирство стало масовим явищем, не в останню чергу завдяки більшовицькій агітації. За час лютневої революції більшовики на чолі з Володимиром Леніним суттєво укріпили свої позиції і почали швидко набирати популярність. Секрет був простим. Більшовики обіцяли селянам землю, фабрики робочим і, що найголовніше, закінчити війну. На що люди відповіли: «Ей, так це ж ті речі, які нам найбільше подобаються. А що від нас вимагається? Нічого такого, всю владу радам та провести світову соціалістичну революцію. Уже гостримо вила». Ради були новими органами управління робітників, селян та солдатів. Вони діяли паралельно з тимчасовим урядом, тому ситуація з розподілом влади в часи лютневої революції ще називають двовладдям. Ради контролювали соціалісти. Більшовикам вдалося встановити контроль над радами. Тому, коли наприкінці жовтня за старим стилем більшовики вчинили переворот у Петрограді і відібрали владу у тимчасового уряду, другий всеросійський з'їзд рад його підтримав. Уже пізніше ця подія увійде в історію як Жовтнева революція.
Слід віддати належне більшовикам. У своїй діяльності вони були надзвичайно рішучими. Замість тимчасового уряду утворили Раду народних комісарів РНК на чолі з Володимиром Леніним. Більшовики один за одним взялися штампувати декрети, тобто постанови. Серед них найважливішими були декрет про мир, у якому йшлося про необхідність негайно припинити війну, і декрет про землю, який легалізував самозахоплення селянами поміщицьких земель. Ці декрети були значною мірою пропагандистськими, проте суттєво підвищили авторитет і популярність більшовиків. Події у Петрограді змусили заворушитися Центральну Раду. У листопаді 1917 року вона презентує третій універсал. Він проголосив утворення Української Народної Республіки, щоправда, не пориваючи зв'язку з Федеративною демократичною Росією. На кожну з обіцянок більшовиків у Центральної Ради була своя. Скасовували право приватної власності на землю, її мали соціалізувати, як того вимагали есери, і передати селянам без викупу. Мали почати мирні переговори з центральними державами. Впроваджували основні демократичні свободи, восьмигодинний робочий день та державний контроль над виробництвом. На грудень призначили вибори до всеукраїнських установчих зборів. Мала відбутися судова реформа та амністія політичних в'язнів. Меншинам гарантували національну територіальну автономію. Важливо також, що у третьому універсалі окреслювали територію УНР. До неї зараховували землі, заселені переважно українцями: Київська, Подільська, Волинська, Чернігівська, Полтавська, Харківська, Катеринославська, Херсонська та Таврійська губернії без Криму. Звучить добре, тепер лишалося це все втілити в життя. З цим уже виникли проблеми. Як ви зрозуміли, у відносинах між більшовиками та Центральною Радою відразу повіяло холодом. Більшовики спробували застосувати перевірену тактику захоплення влади і в Україні. Однак на Всеукраїнському з'їзді Рад у Києві у грудні 1917 року спроба перевороту провалилася. З'їзд висловив підтримку Центральній Раді. Тоді делегати від більшовиків покинули з'їзд і переїхали до Харкова, де відбувався обласний з'їзд рад промислового Донецько-Криворізького басейну. Там вони проголосили встановлення в Україні радянської влади та створення власної УНР з радами і комунізмом. На противагу Генеральному секретаріату також утворили власний уряд – Народний секретаріат. Російським більшовикам тепер було просто заявити про надання радянській УНР права на самовизначення, а Центральну Раду звинуватити в буржуазній політиці. Між Центральною Радою та більшовиками розпочинається війна. Конфлікт подавали як війну двох УНР, хоча по факту навіть самі більшовики визнавали віртуальність радянської держави. Більшовицькі війська під керівництвом Володимира Антонова Овсієнка та Михайла Муравйова на початку січня швидко опановують лівобережну Україну. Київ опиняється під загрозою нападу з півночі та сходу. Всередині міста піднімають повстання робітники заводу «Арсенал», яке, однак, вдалося придушити. Наприкінці холодного січня на підступах до Києва на залізничній станції Крути участь у захисті столиці беруть добровольці, столичні студенти та курсанти. Учасники бою під Крутами стали одним із перших символів жертовності у боротьбі за незалежність України. У таких складних умовах 22 січня 1918 року Центральна Рада видає четвертий універсал, у якому УНР проголошується незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
Вперше з часів гетьмана Мазепи Україна відкрито пориває з Росією. Влада в УНР до установчих зборів мала залишатися в Центральної Ради, а виконавчу владу мала здійснювати Рада народних міністрів, так перейменували Генеральний секретаріат. Однак вже через кілька днів представники Центральної Ради вимушені були покинути Київ, а місто зайняли більшовики. У чому ж був сенс проголошувати незалежність саме в такий несприятливий момент? Однією з основних причин стала необхідність підписати мирну угоду з центральними державами. Якщо ви пам'ятаєте, Перша світова війна ще не закінчилась. Більшість прихильних до Центральної Ради військових частин залишалися на фронті. Паралельно з Центральною Радою мирні переговори вели й більшовики. Останні дорікали делегації УНР тим, що вона не може бути уповноваженою, адже є ще й цілком таки Радянська Українська Народна Республіка. Тому проголошення незалежності четвертим універсалом допомогло у лютому 1918 року підписати у місті Брест мирну угоду між УНР та центральними державами. За її умовами, Німеччина та Австро-Угорщина визнавали незалежність УНР та Центральну Раду. До території УНР, що окреслили третім універсалом, приєднувалися землі Холмщини та Берестейщини. Німецькі та австро-угорські війська зобов'язалися допомогти Центральній Раді у відновленні влади та боротьбі з більшовиками. Умови краще, ніж можна було собі уявити. У чому ж підступ? В обмін на допомогу центральні держави попросили скромну подяку – поставку більше мільйона тонн продукції, зокрема зерна, цукру та м'яса. Німеччина та Австро-Угорщина перебували на межі продовольчої кризи і тому мали потребу скористатися ресурсами житниці Європи. Наприкінці лютого німецькі, австрійські та українські війська переходять у наступ. Так само динамічно, як займали українські міста, більшовики їх і покидають. На початку березня Центральна Рада повертається до Києва. Українські війська так розігналися, що аж зайняли Крим, але вимушені були його полишити через розбіжності з німцями. У цей же час більшовикам врешті вдається підписати з центральними державами власну Брест-Литовську мирну угоду. Росія виходила з війни і зобов'язувалася підписати мирову з УНР під керівництвом Центральної Ради, без попередніх хитрощів. Наче ж все непогано так склалось для Центральної Ради на початку весни 1918 року. Проте популярність Центральної Ради стрімко наближалась до нуля. Багаті верстви дратувалися соціалістичними ідеями, що декларували у своїх універсалах Центральна Рада. Бідніші верстви дратувалися, що УЦР не могла їх виконати. Німці дратувалися від того, що могли не отримати обіцяне зерно, та й соціалістів, якщо чесно, вони не любили. Спочатку німецькі чиновники все активніше втручалися у діяльність Центральної Ради, потім зрозуміли, що з ними взагалі краще справи не мати. 29 квітня 1918 року у Києві відбуваються одразу дві важливі події. На своєму останньому засіданні Центральна Рада приймає Конституцію УНР. Того ж дня в іншій точці столиці проголошують Українську державу з гетьманом Павлом Скоропадським на чолі. П'ятому універсалу так і не судилося бути написаним. Завіса.